Попала така зарядна станція до мене ROMOSS RS 1000. І з такими заявленими проблемами, як те, що не заряджається повністю. Да, дійсно, я подкинув зарядку, дійшло до 88 чи до 89, 88 відсотків і все. І зарядка відключилася. Тобто споживання 0, взагалі нічого немає. Потім, я не знаю, може, в цих моделях так воно і є. Така ситуація, що, допустим, коли я вимикаю нагрузку з інвертора, то споживання є в холостий ход. Можливо, тут інвертор такий, що, ну, не збалансована, получається, морда із інвертором між собою, і воно все одно бачить навіть нагрузку інвертора. Тобто холостий ход. І получається, подаю я на нього споживання 300 Вт із 88% сіла до даних показників, ну, буквально хвилин за 10, якщо не менше. Попробую зараз її поганять взагалі, порозряджать, позаряджати, що як воно іменно буде проявлятися, бо начебто мені ще таке, наскільки я пам'ятаю, казали, що доходить там до 7, до 60%, то ли до 50%, і вона моментально наче гаситься. Ну, зараз понаблюдаю за нею. Тоді далі буду дивитися, що з нею робити. Ситуація, що десь за 2,5 часа при нагрузці 300 Вт сідало воно так, ну, значить, стремительно. Потом дошло до 39%, и станция полностью потухла. Выбило ошибку по аккумулятору, ну, типа, що він сівший. На включення 0 реакції. Потім поставив на зарядку. А зараз тепер індикатор показує, що він з нуля заряджається, не з 39%. Доволі інтересно. Ну, хай постоїть, позаряджається. Можливо, попробую ще раз так пару раз робити, або може навіть, мабуть, і не буду. А зараз дозаряжу його повністю і полізу до елементів питания, до самих акумов, може, там просто по ячейкам розбаланс та й все на цьому. Цілу ніч стояла на зарядку станція, 86% і заряд остановився. Що, ну покажи, якщо пристрикну. А нічого не покаже. Ноль, все.
Не. Мені кажется, це хороший розбаланс по коміркам, мабуть. Одна чи дві комірки стала по напрузі таке, як потрібно бути, а інше ні. І вже БМС відключила його, заряджається, і все. Ну, хто знає. Ну, тепер тільки остається вскривати і дивитися, що до чого там. Нашу зарядну станцію. Поробив заміри. Так, дійсно, на першій комірці у нас получается 4,1 вольта, на всіх наступних 3,7, 3,6 вольта і на останній 4,1 комірці. Буду балансувати середні комірки. Побачу, що тоді при провірці у нас ну, збалансую, підключу до мурди. Побачу, що у нас покаже, получается, саме мозги, що він покаже по напряженню, наскільки відсотків буде заряджено. І попробую тоді поганяти його в такому режимі. Так проходить балансування. Два лабіка. Це то чувство, коли хочеться сказати, що лабіку багато не буває. І тут задумався, що треба робити ще. Як мінімум хоча б отакеньких. Ще штучки три. <laughs> Щоб швидше цей весь процес проходив. Так, збалансував я комірки. Подкинув, так і показало спочатку 86%. Але вже коли подкинув штатну зарядку, почало заряджатися нормально, почало споживатися з 86, вже стало 97. Хочу вже добити до 100, щоб дійшло воно до 100, і тоді, як все добре, в принципі, тоді на цьому ремонт закінчується. 98, да. Я думаю, що до 100 должно по-любому подобити відсотків. Начало нормально отображатися баланс по кожній комірці. От такі ситуації бувають.